Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. Дуже швидке відео. Привіз мені товариш автомобіль на продаж. Отакий от легендарний Mitsubishi Pajero, Pajero Sport. Автомобіль повністю викрашений в Raptor, тому, напевно, перший раз в житті не буду говорити про стан кузова, тому що тут нема про що говорити. Дуже класно підготовлений автомобіль, він повністю оброблений, дніще повністю все оброблене, замовіляне, викрашений автомобіль в Raptor, в класний такий колір. Дуже симпатичний, класний автомобіль. три нуль бензиновий двигун, він на газу. Технічно автомобіль повністю обслужений, без зауважень. Шикарний його вигляд і шикарний його стан. Резина автомобіля в дуже класному стані. Тут у нас все оброблено, задуто, замовіляно. Питань ніяких немає. Технічно автомобіль обслужений, все працює, кондиціонер працює, клімат працює. Дуже класна водолазка, до речі. Противотуманні фари і так далі. Дуже симпатичний автомобіль, можливо, комусь такий автомобіль потрібен. Звертайтесь за номером телефону. Повний привід, автомат, клімат працює, магнітола замінена з блютузом. Повний привід вмикається, вимикається, абсолютно все працює, роздатка без зауважень, підігрів сидіння, круїз-контроль, триста сімдесят одна тисяча пробігу, електроскладання дзеркал, все в автомобіля працює. Дуже симпатичний автомобіль. Шкіра, справжня шкіра тих років, дві тисячі другого року автомобіль, повторююсь. Цей автомобіль був привезений з-за кордону у двадцять першому році. Класні оригінальні дисочки, фаркоп з розеточкою, запасочка в шикарному стані, оптика без зауважень. Ну, дійсно такий цікавий автомобіль. Вартість буде складати сім тисяч доларів. Можливо, можливо, когось зацікавить такий автомобіль. Звертайтесь, з радістю відповім вам на додаткові запитання. Також, також можемо доставити вам цей автомобіль додому. Давайте пройдемося по технічній частині, запустимо двигун. Автомобіль заводиться без зауважень, працює двигун також без зауважень. Газ вмикнувся, клімат вмикнувся, все працює без проблем. Клімат дуже гарно, до речі, працює, магнітола працює, коробка без зауважень. Вона не пинається, дуже класно працює.
І по ходовій частині дуже класно автомобіль, е- дуже обслужений, без посторонніх звуків. Клі-, круїз е- в автомобіля вмикається, працює. Я його не тестував, але він вмикається. На газу працює ідеально. Противотуманні фари, все в автомобілі є. Стан підлокітника, подивіться, як новий. Куча таких от ніж всяких різних для зручності. Ну, такий класний автомобіль. Електроскладання дзеркал, до речі, також працює. Покажу вам підкапотний простір. Тут нічого не милося, нічого не робилося. Шумоізоляція знята з неї, тому що, як правило, вони провисають. Акумулятор без питань, все працює. Обслужений, тут все сухенько, все без зауважень. Бачу, генератор робився новенький, радіатор кондиціонера замінений, також робився. Є відмітка про заміну масла в дві тисячі двадцять четвертому році. Класно працює автомобіль. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону. Можемо цей автомобіль вам доставити під дім. Сигналізація, до речі, також встановлена на цей автомобіль. Номер телефону буде прикріплений на відео. Вартість, повторюю, сім тисяч доларів. До зустрічі!